Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» з посиланням на Reuters повідомляє про те, що Європейський Союз додав до списку санкцій російську компанію «Алроса», найбільшого в світі виробника алмазів, а також її генерального директора Павла Мариничева. Відповідно до заборони на алмази, яку ми запровадили з дванадцятим пакетом санкцій, ЄС сьогодні вносить до списку Алросу, найбільшу алмазовидобувну компанію в світі, та її генерального директора, заявив верховний представник Європейського Союзу із зовнішньої політики Жозеп Боррель у мережі X, колишня Twitter. Ми також говорили про те, що у грудні дві тисячі двадцять третього року Європейський Союз, власне, запровадив черговий пакет санкцій проти Росії, він дванадцятий за рахунком, і саме в ньому вказувалися обмеження щодо алмазів і щодо відповідних компаній, так, які, власне, займаються видобуванням алмазів в бік Російської Федерації. Заборона Європейського Союзу на алмази здійснюється в координації з країнами Групи Семи, які оголосили про аналогічну заборону в грудні дві тисячі двадцять третього року. Власне, саме там якраз і обговорювалася ця ініціатива, так, щоб накласти санкції на алмази, так, які також приносять в російський бюджет значну суму коштів, так, і Росія їх використовує для того, щоб оснащувати свою російську армію, яку ж і потім направляє до України в контексті війни. Якраз «Голос Америки» зазначає, що в останньому санкційному пакеті опинилися ще близько сто сорок людей і компаній, серед яких син Дмитра Медвєдєва Ілля, а також родичка диктатора Росії Путіна Анна Цивільова, дружина губернатора Кемеровської області. Ось така достатньо коротенька і позитивна новина щодо запровадження санкцій проти алмазів, так, які, як я вже зазначив, приносять значні доходи для Росії. І, як я вже раніше зазначив, такі санкції потрібно запроваджувати абсолютно по всіх російських секторах економіки, так, для того, щоб Росія отримувала все менше і менше коштів для продовження війни проти, знову ж таки, української держави. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!